Таблиці в HTML документі. У цьому відео ми розглянемо теги для створення таблиці, алгоритм побудови таблиці, тег, який задає заголовок таблиці, а також атрибути вирівнювання, висоти, ширини та атрибути стильового оформлення таблиці. Для побудови структури таблиці слід скористатись наступними тегами. Тег table є головним тегом, який безпосередньо відповідає за побудову таблиці. Тег tr відповідає за створення рядка таблиці, а тег td відповідає за побудову окремої комірки. Слід зауважити, що тегова розмітка таблиці будується за її рядками. Розглянемо на конкретному прикладі. Нехай нам задана наступна таблиця, яка складається з двох рядків та шести клітинок, які заповнені числами, що слідують по порядку. Для ініціювання створення таблиці скористаємося тегом table. Для того, щоб створити два рядки у даній таблиці, скористаємося два рази тегом tr. Після цього переходимо до побудови та заповнення клітинок кожного рядку. Для цього між початковим та кінцевим тегами рядку заносяться теги клітинок. Якщо до таблиці потрібно припасувати заголовок, то слід скористатись тегом caption, де в якості атрибуту встановити місце знаходження заголовка таблиці. Наприклад, зверху над таблицею це значення top атрибуту align, або знизу таблиці значення bottom атрибуту align. Наступні атрибути вирівнювання, задання висоти та ширини об'єкта можуть розповсюджуватися на всю таблицю, комірку або лише рядок, в залежності від того, до якого тегу ці параметри застосовані.
До можливостей стильового оформлення таблиці слід віднести наступні параметри. Атрибут border відповідає за встановлення товщини зовнішньої рамки таблиці в пікселях. Параметр bgcolor відповідає за встановлення кольору фону таблиці, може поширюватися на всю таблицю або комірку чи лише рядок, в залежності від того, до якого тегу цей параметр був застосований. Атрибут bordercolor відповідає за колір рамки таблиці, може поширюватися на всю таблицю, комірку чи рядок. Розглянемо приклад побудови заданої таблиці. Для того, щоб почати створювати таблицю, запишемо тег table, де в якості атрибутів задамо наступні параметри. Товщина зовнішньої рамки, атрибут border, колір рамки bordercolor, колір фону таблиці, атрибут bgcolor та вирівнювання таблиці по відношенню до аркуша. Вирівнювання задано по центру. Для того, щоб задати заголовок таблиці, який розміщено зверху, скористаємося тегом caption, де в якості атрибуту задамо значення параметру align top. Для того, щоб створити два рядки таблиці, скористаємося тегами tr, де в якості атрибутів задамо вирівнювання по центру комірки. Щоб в кожному рядку побудувати та заповнити комірки, скористаємося тегом td.